Та привіт усім, друзі! Та сьогодні ми у грі Blox Fruits, про яку я колись знімав. В мене тут на основному аккаунті дуже високий левел. Тож я хотів би зробити по цій грі одну цікаву рубрику. Я тут буду качатися з першого левела до максимального. Тож, давайте для початку виберемо сторону. За кого ми хочемо бути? За піратів або за. Я забув, як цих челів називається. Ну, коротше, ми з вами хочемо бути добрими, так що вибираємо піратів. Тож, друзі, я тут ось такий у мене крінжовий скін, це не моя основа. Та ось ми тут заспавнились. До речі, скажу одні правила. Так як я буду з фруктом лід, на якому я зможу клікати, то я не можу брати меча. Я можу брати там стиль бою купувати, але я не можу купувати меча, бо у мене на цьому фрукті є ось можна клікати. Так що меч у нас є, в принципі. Та саме головне, мені не можна міняти фрукт. Тож, як ви вже і зрозуміли, мені не можна міняти свій фрукт. Як і був лід, так він і лишиться до максимального левела. Та, до речі, так як це фрукт льоду, то я пофарбував своє тіло у ось такий колір. Синій, голубий навіть. Тож, сьогодні я, льодяна людина, спробую прокачатися до 50-го левела із першого до 50-го левела. Сподіваюсь, це вийде. Не факт, але дуже на це сподіваюсь. Так, беремо квестик на ось цих ось бандитиків. Добре. Та йдемо до них. Ой, ого, як я їх швидко луплю. Бо у мене фруктик. Це добре, дуже-дуже добре. Я по 20 урона їм наношу. За 4 удара вони відкисають, друзі. Та ми можемо прокачати ось тут. Давайте прокачаємо собі. Ну, меч нам не треба качати, в принципі. Давайте прокачаємо собі ось це. Це енергія наша, вона відповідає за енергію. У мене тут, друзі, на основі тут 1350 левел, тому це достатньо навіть ностальгічно, так скажем, починати спочатку грати у цю гру. Так, друзі, я дуже швидко проходжу все, бо у мене дуже крутий фрукт. До речі, у мене є суперсила. Давайте її юзанемо. Ось так ось. І ми цього чувака добили. Давайте ще цього бандита. Він на п'ятому левелі, але ми шостого, ха-ха-ха. А вже восьмого. Ще два левела та відправляємось на наступний острів. До речі, друзі, дивіться, він мене не може пробити просто.
Але ми його можемо. Бувай. Та, друзі, останній бандитик. Іди звідси. І все, ми відправляємось на новий острів у нас, і це джунглі. Але перед цим вкачаємо у наших статсах щось. Давайте, я не знаю, defense, давайте прокачаємо. Ось до 10 хай буде defense. Давайте ще blox fruit. Обов'язково, бо наш фрукт має бути сильним. Давайте. Ну і в принципі більше нам тут нічого не потрібно. Давайте вкачаємо ще тоді фруктик. І трошки melee ось це. Та все, думаю, ми все правильно вкачали та можемо йти на інший острів. А, зачекайте, зачекайте, так це ж лід. Ми можемо ходити по воді точно. Боже, як добре, що я обрав іменно лід. Це просто плюс, але жаль, що енергія не восстанавлюється, але то таке. Головне, що ми можемо ходити по воді. Круто, правда ж? Так, добре, льодяна людина підходить ось сюди ось. О, тільки зачекайте, зараз введу код на X2, на X2 XP-шки. Так, все, у нас X2 XP, так що тепер можна йти на Monkeys, на наших бібізяночок. Давайте, ідіть усі бібізяночки сюди. І будемо вас рамсати. О! Ти мені дариш фрукти, дякую. Але діло у тому, що мені він не потрібно буде. Не потрібен буде. Так, добре, друзі, ми тепер маємо Diamond Fruit. Але він нам зовсім не потрібен буде. Мені здається, він став, по-моєму, імбовіше, наскільки я знаю. Що він став тепер імбовіший після обнови недавньої. Але ми це перевіримо не сьогодні. Во, плюс 5 левелів дали. Давайте все у фрукт. Ось так ось. Все, тепер у нас фрукт просто буде демеджити і демеджити. А 18 level у нас, а це вже багато-багато. Дуже-дуже-дуже багато. Давайте Monkeys.
Так, остання мавпа. Добре, все. Зачекайте, друзі, оце я трішечки тільки що протупив. Знаєте що? Я міг уже йти на горил, вони з 15-го, по-моєму, левела. А ми вже накупили 20-й. Ну добре, тоді йдемо на горил. Або з горил, по-моєму, з 25-го, так? Давайте подивимось. А, король горил з 20-го, ну добре, добре. Давайте зараз горилок. А далі, коли будемо готові, підемо до боса. А він там взагалі є, можливо, він ще навіть не заспавнився. А, боса нема навіть. А, ні, ось є уже бос. Йоу, друзі, ну ви просто подивіться, цей айс, це просто. Це сила, подивіться на нього. Як лупить цих горил. Лупашить, я б навіть так сказав би. Думаю, коли виконую квест, а це приблизно зараз. Тож ми можемо йти на короля горил. Давайте зараз все сюди. Ну, бо нам, в принципі, нічого більше не потрібно. Фрукт у нас вкачаний, хпшки у нас вкачані. І тільки можна було б енергію ще. Так, ідемо зараз демеджити нашого короля горилок. Ось він. Давайте пішли до нього, але, <laughs> друзі, дуже жаль, що ми не зможемо міняти фрукти. Як би нам не хотілося його поміняти, якщо б ми там поролили б на якийсь, не знаю, міфік, то нам не можна його міняти. Ні в якому разі, на жаль. Але головне, що у нас є і так хороший фруктик. Так що давайте нападаємо на цього короля горил. Ого, дивіться! У нас такий крутий фрукт, ми цього короля горил зносимо на раз і два. А він нам, в принципі, нічого не може зробити. Зараз я його. Ай. Зараз він мене, мені здається. Ай, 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 ай. Так, зараз він мене. Друзі, ви взагалі бачили, скільки у нього там ХП залишалось? У нього залишалось ХП взагалі крапелюшечку. О, все. Нам дали купу купезну баунті за те, що ми здолали його, а іменно 625 та купу купезну поїнів. Давай.
поінтів. Давайте тоді їх ось так ось розподілимо. А енергію треба було качати. Я забуваю про неї. Друзі, ми якось дуже швидко качаємо ці левела. Не знаю, чи будуть швидкими інші 20 левелів, але ми реально дуже швидко качаємо з X2 наші левела. До речі, тут навіть рима є. Качаємо з X2 наші левела. Оу є! Оу є! Оу є! Так, наша X2 XP закінчиться через 5 хвилиночок, так що нам потрібно поспішати. Іди но сюди, мій піратику. Іди сюди. Ух, як я їх швидко б'ю. Треба буде завжди брати ice фрукт. Бо це імбулічка з імбулічок. Просто. О, а я тебе можу бити? Я тебе можу чи ні? В мене ПВП є? Так. Я ще й баунті получив з тебе. Круто. А тепер треба піратиків ось цих. А скільки у мене вже баунті? А баунті в мене всього лиш майже 2000. Так, це дуже мало. Так. Ну, на основі я тут дуже повільно на цьому острові качався. Ось тут ось цих піратів, доки доб'єш цих піратів, доки ще щось, доки брутів, доки. Ну, коротше, я тут не дуже швидко качався, але тому що я, походу, коди не вводив, тому і так не швидко качався. Так, а ця. Коротше, хай мені уступить цих двох піратиків та всіх, що тут є. Піратиків. Коли накоплю 150 тисяч, обов'язково візьму собі Dark Step. Але зараз ми його не чіпаємо, бо у мене не 150 тисяч. 150 буде десь, не знаю вже. На наступному острові, напевне, або ще десь. Ну, я думаю, до того часу вона у мене, звісно ж, уже буде. Бо я не буду тратитись на якісь там фрукти. Бо мені, в принципі, не можна, ну як потратити грошки на фрукти можна, але іменно їсти інші фрукти не можна мені. Це поза правилами мого челенджу. А у мене ще одна, ні, півтори хвилини експішечки. Так що треба швидше добивати цих піратиків. Все. Так, давайте Defense.
Добре, ми усе дуже добре розподіляємо, то у нас усе просто прекрасно, друзі. Нам потрібно буде іще цих піратиків дуже швидко завалити, щоб до кінця нашого XP бустіка ми завалили ще 6 таких штук. Ні, друзі, ми не встигли до кінця XP буста, а він у нас закінчився. Ага, нам навіть кажуть розробники, йо X2 XP, коротше, закінчився. Іди в магазин та купи іще. Ні, ну круто придумали, щоб гравці пішли в магазин та за робукси купили іще. А ми не будемо купувати іще. Є іще багато кодів, але я їх не хочу використовувати, бо це буде дуже швидко. Ми дуже швидко все накопимо. А я не хочу так поспішати. Якби мені потрібно було б поспішати, то це так. То треба було б коди брати і з ними працювати. А так як ми тут не на швидкість з вами, то нам одного кодика вистачить, в принципі. До речі, ось тут, де ці брути, ось тут мені колись Буда. Ось тут була Буда, коротше. І ще один фруктик. Я забув, як він. Блейд. Блейд він зараз називається після обновки. І лежав десь тут, по-моєму. Коротше, ось це ось місце з брутами дуже, дуже навіть вигідне місце, я б навіть так сказав. Але ми ним не будемо користуватися його вигідністю, бо нам вона на даний час не потрібна на даному аку. І ще одне, якщо ви хочете, щоб я повторив це тільки з іншим фруктом в Blox Fruits, то напишіть це у коментах та наберіть багато лайків під цим відео. Та ще одне, у мене відкрилась нова способочка, це що таке? У 109 урончика, це нормально навіть. Вона наносить. Так, треба замислитись, що ж мені прокачати. Я хочу, щоб Блоксфрукт був дуже сильним, та хочу ще прокачати енергію, щоб я міг бігати в один кінець острова та в інший. Зачекайте, друзі, що? Це чувак, він, напевно, десь такого левела, як і я. А ні, він сильніше. Дивіться, у нього меч якийсь, я забув, за що він дається, цей меч.
Але він точно не, певно, не мого левела, цей чувак. Я думав, він мого левела десь приблизно, та у нього є фрукт Рамбл, який взагалі-то достатньо дорогий так. Але це оказався прокачаніший чувак. О, друзі, до кінця нашого челенджа ще 5 левелів. Я їх точно прокачаю на ось цих ось прекрасних брутах, які чомусь не. Навіть ось цей не подемиджився половину свого ХП, не віднялося двома моїми суперсилами. Ну, добре. Добре. Мені чомусь здається, що у цих, що ельфи, у них більше хпшок. Чи ні? Чи це здається? Ну, добре. Якщо навіть так, то нічого. Та ну, цей чувак знову до мене пристав. Ну, добре. Але що він хоче на цьому острові? Він же ж точно вище левелом. Що йому потрібно на цьому острові? Що він тут забув? Хоче завадити прокачуватися нубікам, таким як я, які, в принципі, не нубіки, але хтось же ж то тут нубік. Цей чувак, щоб допомагати би нубікам, він просто він мене розносить та всіх челіків, яких я б'ю. Ага, все, не попав, не попав, так. Добре, я прокачав Blox Fruit, та нам ще три левела. Небагато, небагато до кінця нашого челенджа. Прикиньте, друзі, ми вже закінчуємо цей челендж. А якби в мене не було б кода, то, думаю, ми тільки ось були б на піратах зараз. Але, на щастя, в мене є такий прекрасний код. Ха-ха, хотів у мене відібрати чувачка. О, а якщо вімкнути ПВПшку? Скільки я йому нанесу? Я думаю, небагато при. Ауч. Я йому навіть не наніс. Ну добре, коротше, одним словом, я можу його описати так. Злий чувак, який не допомагає бідним нубікам в цій грі. Ех. Та ти що? Ти нормальний? Ти ненормальний чувак. Перестань в мене забирати моїх чувачків. Да, дай мені по. Ти не дасиш просто. Да він не дасть, серйозно.
Ти серйозно, чувак? Мені здається, йому з цього невелика користь, він просто заважає мене і бісить. Заважає мені, точніше, і бісить мене. Просто, а так то йому з цього ніякої вигоди немає. Окрім того, щоб побісити когось нормально, наприклад, мене у цьому випадку. О, ха-ха. Ха-ха, ти не отримав його. Так що іди бий своїх брутиків, а я буду своїх. Ха-ха. Знов ха-ха тобі зробили. Що ти б'єшся, б'єшся, так? Хочеш вдарити, так? Давай, давай. Ти цього, я цього буду. Ай, дивіться просто на нього. Як хочеться, щоб. Як хочеться на нього кинути репорт, щоб йому нормально дали банним топориком. Але в принципі, ні, <laughs> я йому не можу дати. Ну, як можу, але за що? За те, що він бісить. Але, як на мене, це не причина для того, щоб кидати на когось репорт. Та я думаю, якщо чесно, що я буду на піратах качатися. На піратах качатися набагато краще, ніж качатися з ось цим челом. Просто. Можна качатися, не знаю, на кому хочеш, але не качатися з цим челом. Качатися з цим челом це не знаю, це жахливо качатися з таким ось чуваком. Давай. О, бачиш, не забрав мене. Ха-ха. Добре, а я на піратів. Цікаво, він мене покине хоча би? Чи ні? А, він за мною пішов, бачите, який? За мною пішов, хоче мене бісити. Ну, ось дивіться, це типічне порося, воно. Він тільки що забрав у мене чувака. Це типічне поросятко просто. Чуєш, чувак, ти типічне порося. Боже, ти мене вже бісиш, іди звідси просто. Дай я уйду від тебе просто. І щоб я тебе не бачив. Ось, все. І одного пірата без ось цього чувака, це хоча б знищити одного пірата без цього чувака, це просто райська насолода, коли він з тобою на одному серваку. І коли ти нубськіше нього. Ух, я йому хочу дати бан, але не можу. Бо він не читерить, не спамить. Жаль. До речі, друзі, подивіться, ви нічого не помічаєте зараз?
А я якраз таки помічаю те, що ми тільки що виконали наш челендж. Ми досягнули 50 рівня. Звісно ж, це зовсім не максимум, але до максимуму ми будемо йти в інших серіях, якщо вам сподобалась ця серія. Ну, мені здається, що серія вийшла дуже прикольною. О, до речі, сюди можна було сюди залізти, круто. Тож, друзі, ви ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Будь ласочка, підпишіться. Нас так мало, я хочу, щоб нас було так багато. Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та якщо хочете інших серій, то напишіть про це у коментах. А усім хорошого настрою, хорошого дня, вечора, ранку. І усім bye-bye.